Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий сьогодні стильний кросовер, це Buick. Автомобіль у нас 2019 року випуску з пробігом 39 тисяч кілометрів, 2,5 об'єм двигуна, передній привод, комплектація у нас преміум. Автомобіль від першого власника в Україні. Незначне пошкодження по передній частині. Ось візуально ніяких зауважень немає. Технічно також стан нового автомобіля. У нас безключовий доступ на всі чотири дверки. У нас є датчики мертвих зон, велика панорама, яка відчиняється. По салону у нас ось така краса, дивіться, сірий шкіряний салон з перфорацією, електроприводи обох передніх сидінь. На водія в нас є також пам'ять, шкіряне мультикермо в ідеальному просто стані, ні одної помилочки. Мультимедіа у нас вже розширена, йде з карплеєм, з камерою заднього виду, заднім парктронічком. Ось наш ключик від автомобіля. Автомат звичайний, двохзонний, навіть не двохзонний. Тут у нас трьохзонний клімат-контроль. Ось він все працює, є підігріви сидінь заднього ряду, переднього ряду. Ну, задній ряд, я вам скажу, дуже об'ємний. Немає посередині цього тунеля, буде зручно п'ятьом пасажирам. Ззаду у нас тільки, а ні, є три регулюємо підголівники. Давайте покажу вам ще багажний відділ. Багажний відділ у нас з електроприводом. Все працює. Тут, звичайно ж, повний пакет. Є в нас запасочка, докаточка, точніше, є домкратик. Автомобіль щойно тисяч 5 назад пройшов ТО з заміною всіх рідин в моторі. Також замінено було масло в АКПП. Тобто на сьогоднішній день ніяких взагалі капіталовкладень він не потребує. Друзі, кого цікавий даний варіант, ціна його 17 990 доларів, Соборна 1, місто Вінниця, доступна в лізинг, в кредит. Можемо перевірити на будь-якому вашому СТО. Також можемо допомогти вам пригнати авто із США.